Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро місто Луцьк. Є приємні новини. Соліс 26 Екстра. Знову трошки знизили ціну. Даний трактор вартує 8700 доларів. Кого буде цікавити, можете звертатися в нашу компанію. Ми є з міста Луцьк. В нашій мережі є дуже багато таких тракторів. Соліс 26 Екстра. Ціна знижена. Також ціну знизили на Соліса 75-го. Ціна 28 500. Кого буде цікавити тракторець Соліс 75, у кого є багато поля. Ось такий Соліс, потужна в нього навіска. Просто супер тракторець за 28 500 може бути у вас. Тракторів, як бачите, є дуже багато. Є що вибрати. Завтра будемо знімати вам відео. Там що дещо підзбираємо, щоб трошки додати техніки. Хоч її і так зараз багато. Підзбираємо техніку. Завтра в Ютубі буде онлайн-трансляція. Заходьте, дивіться, ціни всі розкажемо, все покажемо. До зустрічі, Мініагро Луцьк.